Д Т П у Миколаєві. Дівчина патрульна госпіталізована у важкому стані. Аварія сталася вчора пізно ввечері на перехресті вулиць Садової та Пограничної. За інформацією поліцейських, вони переслідували порушника, їхали з увімкненими проблисковими маячками. На перехресті в них влетів позашляховик. Від удару патрульний автомобіль відкинуло на газон, а позашляховик перекинувся. Очевидці кажуть, винні в аварії патрульні. Вони нібито їхали на червоне світло в той час, як позашляховик їхав за правилами на зелений сигнал світлофора. Коли перед ними вискочили поліцейські, кермувальник не встиг загальмувати і врізався в правий бік авто. В салоні позашляховика була дитина, на щастя, вона не постраждала. Травму отримала дівчина патрульна, вона у важкому стані в лікарні.
Шел с включенным синим проблесковым. То есть красного нету на нем. Включил э, звуковую сигнализацию, то есть сирену. Да, подошел к первому перекрестку, приостановился, его пропустили. Рванулся вперед, потому что этот остановился. И этот, получается, шел на зеленый.
Подъезжая к перекрестку, включился запрещающий сигнал светофора и проехал автомобиль на запрещающий. Приус включил сирену, не убедившись в том, что создаст помеху идущей со стороны Садовой в сторону проспекта Ленина, и получилось Д Т П.